На жаль, проблема в тому, що немає технічної можливості. Ми навіть зараз не вибираємо всі резерви, які теоретично могли б вибирати у партнерів, просто тому, що внутрі країни ми не можемо доставити цю електрику. І коли вражені саме розподільчі мережі, і вони дуже обмежені зараз можливості передавати електрику, то це породжує, ну, масу проблем. І, ну, я хотів би людям просто брехати. Немає чарівної палички, неможливо на один день несподівано зняти всі обмеження для всіх. Да, безумовно, в свята буде менше працювати індустрія, менше буде споживання промислового, тому всі, безумовно, всі домогосподарства більше електрики отримають. І буде більше постачання, і менше обмеження, це 100%. Це можна прогнозувати впевнено. Але сказати, що от цілу добу вся Україна отримуватиме електрику і все буде добре, ні, такого не буде, на жаль, і не треба себе обманювати.